Всім привіт! У нас неділя. І вже насправді не такий вже й ранок, 11, початок 12. Отак, бачите, місію був правий вчора, що буде дощ. Ну і прогноз так само. <laughs> Це не те, що місію передбачив. Це він подивився прогноз погоди, що буде дощ. І саме в той час, коли мені треба було б там працювати на городі, в саду точніше, то не город, то сад. Тож він був правий. Так, треба одягти каптура. Опля. А я йду у справі, у двох справах. Так, вчора я так і не дійшла до банкомату, хочу зароблені 50 євро положити на рахунок і використати їх дуже важливу, на важливу справу, таку символічну для мене, на справу, яку я ніяк не могла зробити, не могла наважитись протягом багатьох років. Вчора так порахувала, десь років 9 тому треба було це ще зробити. Нехай. В будь-якому разі я ще нічого не зробила. Я ще навіть гроші не донесла до банкомата. Так, всі вдома. Повноцінний вихідний. Я хочу ще зайти в Алді, тому що є капуста в мене, яку я планую засолити, і не вистачає моркви. Зовсім моркви немає вдома, а без моркви не хочеться. Знаю, що дехто робить тільки капусту. У мене класичний варіант, і яйця потрібні. Хоч курки наші намагаються, стараються. Один десь 3 яйці на 2 дні. Зараз вони несуть, коли потепліло. Але цього недостатньо. Вчора на випічку використала і сьогодні планую максимально випікати, млинці смажити. На все це потрібні яйця.
Он скільки води в Гароні. Це дощі, тануть сніги в Піренеях, і Гарона наповнюється. А в моху зоряний час. Все квітне. Ось такі мохові квіточки, спори. Яблука по євро 20 беремо. Гала, мабуть, це. Не бачу. А, Фуджі, тим більше. Це смачні яблучка. Це купила трошки продуктів, дощик трошки зменшився. Витратила 28,80, так ось за морквою сходила з яйцями. Яблук можна було взяти більше. Ціна гарна, яблука гарні, але вирішила не перевантажуватись. Вже буде можливість завтра, післязавтра машиною заїхати. Так що на сьогодні вистачить. Там подивимось. Дійшла я до банку. Нарешті. Депозитний банкомат мені треба.
Курки гуляють. Петро ще о 8 ранку побіг їх відчиняти. Каже, кричать, кличуть, просять, щоб відчинили курятник. Так, ну не знаю, в який момент починати звітувати, тому роблю так, спонтанно. Млинчиків насмажила тут більше, ніж на 2 літри молока. Це ось роблю начинку для млинчиків курка. Це коли я запікаю повністю курку, вечеряємо, залишається корпус, щось десь залишається, я відділяю від кісток і все це заморожую. Ті залишки, які від курки залишаються, вони свіжі, приготовлені, але заморожені. Зараз розморозила, буду перебивати блендером. Це цибуля порей, ось посмажена, і це буде начинка для млинчиків. Така ось цибулево-куряча. Ну, там частина на частину вистачить, частина піде з вареничком, з медом на сніданок. Тут в мене будуть бельгійські вафлі, готую тісто. Ось тут в мене сметанник теж. Приготувала коржик, трошки він впав, ну нічого, буде ще тортик сметанковий. І капусту заквасили, порізав, пом'яв чоловік. Ось так я в банку все це затрамбувала. Банка, до речі, не наша. Тут взагалі у Франції з трьохлітровими банками, з великими проблемами, ну, принаймні в такому класичному нашому вигляді. Це наших приятелів, друзів українців з сусіднього містечка. Вони нам помідори солених давали. Точніше, навіть не нам, а тут була в нас вечеря, залишилася, і банку я так і забула їм передати. Думаю, що поки що вони не консервують, нам вистачить, ми швиденько впораємось і віддамо таки ту банку. Так що ось так, що в мене там вариться буряк. Ну, то таке, просто приготування. Так, ось так виглядає моя начинка. Так, це в мене вперше сталося. Десь 34 вийшло млинчика з начинкою. І вперше в мене залишилась начинка, не залишилось млинців. Ну, насправді, поки я їх готувала, десь 10-15 штук вже пригостились. Думаю, що може і 20 з'їли. Тому так ось вийшло. Відеофакт. Дощ іде не півдня, як за прогнозом було, а весь день. Дуже дрібненький. Такий мрячка така. Кури гуляють, їх це не зупиняє.
Але все одно таке сіре небо. 7 вечора. Так, у мене тут ситуація наступна з моїми документами і з майбутнім можливим навчанням в університеті Тулузи. Прийшов мені лист, що не повне в мене досьє, потрібні ще документи. Ось тут є перелік документів, які необхідні. Я їх всі подавала, але якщо не вдаватись вже в деталі, бо я перепитувала, що саме потрібно. Потрібен був ще мій атестат і потрібно атестувати мої дипломи в спеціальній організації ЕНІК на рік, так називається, не знаю, як розшифровується. Атестат мій я так і не забирала з університету, так він в Харкові, його десь вже утилізували, тому що там строк зберігання був 25 років, так що я без шкільного <laughs> атестату, мені всі мають вірити на слово, що я гарно вчилася в школі. Нехай, це, я думаю, не проблема теж. А, власне, якщо з атестатом ще більш-менш, і, до речі, лист мені написали, що, будь ласка, вже прийом документів закінчився, тому давайте швиденько надсилайте те, що не вистачає. Але ж, щоб атестувати мої дипломи, у мене їх кілька, а точніше три, це бакалавр, спеціаліст і ще друга освіта в мене, банківські системи. І щоб їх атестувати, потрібно переклад зробити. Переклад можна зробити тільки у спеціалізованих, спеціальних, не знаю, як правильно підібрати слово, допущених перекладачів, які, власне, при адміністративному суді працюють. Ось так. Ага. Угу. Щось закрили вони ще й до вівторка. Чудово, просто клас. Так. Тож я цим займаюся і, до речі, переклад. Щодо перекладу, це я дзвонила.
Я подзвонила дівчині Вікторії, вона з нами приблизно одночасно прибула у Францію. Тут в Карбоні теж її католицька асоціація допомагала із житлом і всім, але вона пішла по шляху максимальної натуралізації. Одразу вона знайшла ось ці всі курси в університеті. Вона буквально з вересня 22-го року пішла навчатися вже на нульовий курс, ну, з нульовим знанням французької. Ось вона вже, я їй вчора дзвонила, вона в Тулузу врешті переїхала, пішла далі вчитися теж на мовні. Ось ці курси їй дали гуртожиток, стипендію, і ось вона там навчається. Вчора ми зідзвонювалися, я їй подзвонила, точніше попросила зідзвон, вона мені передзвонила, і я її розпитала щодо дипломів. Ну, їй переклад був не потрібен на той момент, коли вона подавала документи, а потім вона робила його, і це доволі коштовно. Дорого. Тут в Тулузі їй пропонували щось там більше 30 євро за одну сторінку. А це там, ну, вкладення ось це з оцінками і так далі. Ну, тобто, мені це може задоволення 200 євро, а то й більше обійтися з цими перекладами. Та й таке. В понеділок я їду в центр зайнятості відвести свої актуальні документи, право тут на проживання і на роботу, і буду в них запитувати, чи можуть вони мені з перекладами дипломів допомогти. Можливо, це якось там передбачається, і, можливо, вони в цю структуру Діламі, яка ці курси мовні при університеті надає, ця програма навіть, це не структура, це програма для біженців. Можливо, вони від себе щось напишуть, щоб врахували, що в мене така невеличка затримка тепер з документами.
Гардероб на всіляку потребу. Тільда і Руперт домовилися зустрітися, щоб випити чашечку чаю зі шматочком пирога. Здавалося б, що тут незвичайного, адже в Шипшиновому провулку постійно влаштовували чаювання, та й свіжі пироги тут пекли мало не щодня. Однак сьогодні Тільда й Руперт вирішили вийти у світ, а саме завітати до одного з маленьких кафе у селі. Конюшник, возило, ще інша назва. Неоднозначний дух, символ конюшня, ні, місце перебування конюшня, опікується кіньми, оберіг червона стрічка, мертва сорока, козлик, задобрювати житній хліб, каша, пироги. Захисний оберіг плакун трава і походження душа жертовного коня.
Добрий домашній дух, який дбає про лад у конюшні та опікується кіньми, має молодшого брата табунника. Праукраїнці давно приручили коня. Найдавніші археологічні знахідки останків свійських коней знайдені у північному Подніпров'ї, поселення Дереївка, датовані другою половиною IV тисячоліття до нашої ери. Так, на території України, так.
Так, коні вони, ну, зрості.
Тож не дивно, що ця тваринка, яка так давно живе поряд із людиною, стала часткою її традиційних уявлень. Праукраїнці вважали коня істотою, якою опікуються вищі сили. Сам Бог Світовид мандрує світами верхи на білому коні.
Ну і наостанок гарна новина. Закрили другу сотню на автомобілі для інженерно-саперного взводу Рівненського ТРО. Вони зараз на Куп'янському напрямку. Дуже поспішаємо закривати його, купити і передати їм автівку, бо без неї дуже важко. А автівка – це все ж таки збереження життя. Тому я так наполягаю і майже в кожному відео прошу вас долучатися до збору. Невеликі суми, ось ці 20-30 гривень. Найбільш розповсюджений донат все-таки 100 гривень, але і 20, і 30 гривень разом докупи ось роблять такі дива. Ще в суботу, коли я записувала відео, казала, що до другої сотні не вистачає 12 тисяч гривень. На ранок, поки я виклала відео, попередній влог, залишалося 8 тисяч зібрати. І ось до кінця дня, до вечора неділі зібрали вже всю суму на ранок понеділка 200 тисяч 500 гривень на цьому рахунку. Тож рухаємось в правильному напрямку. Як завжди, ви бачите тут QR-код, на який дуже зручно навестись телефоном, якщо дивитесь на комп'ютері або на телевізорі, і одразу потрапити на баночку, на монобанку, де можна задонатити 10, 5, 10 гривень, 20, як вам зручно. Я, чесно кажучи, дуже багато розмірковую про те, чому не всі це роблять, адже я переконана, що 10 гривень можна знайти сьогодні на те, щоб допомогти нашому майбутньому, для того, щоб допомогти Збройним силам України вже сьогодні. Але не всі все це роблять, не знаю чому. Можливо, я так думаю, не вірять, що їх невеличкий внесок, їх кілька гривень допоможуть вже сьогодні. Але це не так. Я вас намагаюсь весь час в цьому переконувати. Справді, ось така велика кількість людей, яка додає маленьку краплинку від себе, маленьку, хтось велику краплинку, <laughs> хтось відро додає від себе, але ось ці маленькі краплинки, вони і складають цю нашу дуже важливу, дуже суттєву допомогу. Тож, будь ласка, Долучайтеся, і ми дуже швидко закриємо цей збір і перейдемо до наступних. Вони, на жаль, не закінчуються, але таким чином ми всі разом і не втрачаємо надії, як завжди. Дякую, бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!